От в мене от такий наборчик є, і я беру із нього ось цю, напевно. І є ще, ще ось такий. Ось цей мені. Мені подобається. Ось, ось так. О, і ось це зараз відклею. І ось сюди приглажуємо. Можна і пальцями. Ось така в мене ось, ось така сторіночка вийшла. І зараз ще я е, зроблю лінером. І ось я лінером обвела. Зараз я ще продироколю. Забула ще відрізати треба. З такою лапкою я буду відрізати. Беремо. Та-дам! Ось так ось вийшло. Ось я вирізала. Зараз дироколю ще. І та-дам! Ось так ось вийшло. Дуже красиво, мені подобається. Все, всім пока.